Діва Марія з'явилася посеред дня, посеред дня. Аве, аве, аве Марія, аве, аве, аве Марія. Вона просила нас щодня молитися на вервичці за мир у світі. Аве, аве, аве Марія, аве, аве, аве Марія.
Мій час з Ісусом. Спецвипуск із Фатіми. Люсія і її вірність посланню.
Привіт, друзі! Уроки в школі вже завершились? Заходьте, ми читаємо мемуари сестри Люсії.
Сестра Люсія була найстаршою з трьох дітей пастушків, яким з'явилась Богоматір, вірно, Христино?
Правильно?
Привіт, діти!
Слава Ісусу Христу, отче Луїсе! Ми читаємо мемуари сестри Люсії.
О, це чудово!
Отче Луїсе, ми знаємо історію Франциска та Джасінти, але нам потрібно більше дізнатися про Люсію, яка була найстаршою з трьох дітей пастушків.
Ну, розумієте, Люсія була цілком вірна місії, яку вона отримала від Богоматері – поширювати відданість її непорочному серцю.
Вона мала місію з небес?
Так, саме так.
Оце так. Як людина-жуйка, у якої місія зробити світ кращим?
Ха-ха-ха, це ж неправильно.
Чому? Що не так?
Людина-жуйка – це просто персонаж коміксів, а сестра Люсія справжня.
Добре, добре, я розумію.
Люсія дуже любила із самого народження. Вона була наймолодшою із шести сестер та одного брата. Коли вона була маленька, всі хотіли взяти її на руки.
Тато, дай мені її потримати.
Ні, тепер моя черга.
Ні за що, ти тримала її раніше, коли вона прокинулася.
Добре, я дам тобі спершу її потримати, але ненадовго, потім ти повинна віддати її мені.
Ось, це скарб будинку.
Найкрасивіша в будинку.
І найменша.
Усі її любили. Коли Люсії було 5 чи 6 років, вона часто опинялася серед веселощів. Ось як вона описує це у своїх спогадах.
На танцях мене садили на скриню чи іншу високу річ, щоб на мене не наступили гості, і звідти я мала співати пісні під звуки гітари чи акордеону.
У Люсії особливий дар, правда?
Так, вона дуже чарівна і завжди пожвавлює вечірку.
Мої сестри навчили мене танцювати.
Ось так, Люсія.
Більше рухай ногами і крутись.
Фантастика!
Ця дівчина не відчуває збентеження. Вона така весела.
У неділю по обіді вся молодь збиралась в нашому дворі в тіні трьох фігових дерев, щоб провести півдня за іграми та розмовами з моїми сестрами. На Великдень там проводився мигдалевий розіграш.
Крім того, Люсія була дуже життєрадісною, дуже любила дітей і пише про це у своїх мемуарах.
Одна з моїх старших сестер була ткаля, а інша швачка. Вони проводили дні вдома, і сусіди просили маму, чи можуть вони залишити своїх дітей зі мною, щоб вони грали у нашому дворі під наглядом моїх сестер, поки батьки працюють у полі.
Звичайно, Люба, залишай своїх малюків тут грати з Люсією, їм дуже подобається.
Ви точно не заперечуєте?
Звичайно, ні, мої старші дочки доглядають за ними.
Хочете пограти в нову гру? Так?
Я не знаю, як у це грати.
Не хвилюйся, я навчу тебе.
Під час сієсти моя мама навчала дітей катехизму, особливо тоді, коли наближався Великий піст.
Отже, діти, настав час вчити катехизм. Ви знаєте, що наближається Великий піст, і я не хочу, щоб ви відчувалися збентеженими, коли священник ставитиме вам запитання.
І ось вона пояснила дітям увесь катехизис.
Чудово!
Люсія мала дуже щасливе дитинство в оточенні друзів та сім'ї. Я розповів вам, яким було її перше причастя.
Це був найщасливіший день у її житті?
Ну так, але трапилися й неприємні події. Ось як вона описує це у своїх спогадах.
Наближався день, який був призначений парафіяльним священником, щоб діти прийняли своє перше святе причастя. Моя мати вирішила, що оскільки я добре знаю церковне вчення і мені вже 6 років, то я можу прийняти перше причастя.
Кароліно, йди з Люсією до церкви на урок катехизму.
Добре, мамо.
Перше причастя вже скоро, і тобі треба як слід вивчити катехизм.
Знаєш що, Кароліно, я дуже хочу прийняти Ісуса вперше.
Я відчувала те саме під час свого першого причастя. Це дуже особливий та прекрасний день.
Я вже знаю весь катехизм.
Я знаю, Люба, просто почекай і подивись, як отець Пеня похвалить тебе і порадіє.
Парафіяльний священник пояснював, сидячи на стільці на помості.
Добре, Луїсе, підійди сюди. Я поставлю тобі питання з катехизму. Скільки осіб в Бозі?
Ну, я думаю, що один, бо є ж лише один Бог.
Ні, це неправильна відповідь. Давай з'ясуємо. Люсіє, я певен, що ти знаєш.
У Бозі є три особи – Отець, Син і Святий Дух.
Вірно, ось бачиш, Луїсе. Давай, сідай і навчайся в Люсії.
Я знала увесь катехизм, бо нас навчила мати. І ось настав переддень знаменного дня, і священник наказав усім дітям вранці піти до церкви, щоб сказати, хто з них готовий прийняти причастя.
Давайте, дівчата, йдемо з вами до церкви. Сьогодні парафіяльний священник скаже, хто має прийняти перше причастя.
Добре, мамо, до зустрічі.
Він точно дозволить мені прийняти перше причастя, я така щаслива.
Так, бо ти знаєш катехизм на пам'ять.
Уявіть моє розчарування, коли священник покликав мене до себе і, втішаючи, сказав, що мені доведеться почекати до 7 років.
Маленька Люсія, тобі доведеться почекати до 7 років.
Але я хочу прийняти Ісуса зараз.
Не плач, маленька. Наступного року ти зможеш прийняти перше причастя.
Яка неприємність.
А вона так і не змогла прийняти перше причастя? Як прикро.
Ага, справді.
Ні, ви побачите, що сталося. Виявляється, прибув інший священник, отець Крус, якого попросили допомогти парафіальному священникові вислухати сповіді. І саме він застав Лусію, яка плакала.
Слава Ісусу Христу, отче Пеня.
Слава навіки, отче Крус.
Що трапилось з цією малечею?
Виявляється, вона хоче прийняти перше причастя, але їй лише 6 років.
Але я знаю все вчення.
Так, але ти ще занадто юна.
Добре, я відведу її в іншу кімнату і поставлю кілька запитань. Побачимо, що вона знає.
Гаразд.
У тій кімнаті отець Крус сам опитав мене катехизм і побачив, що я знаю його дуже добре.
Отче Пеня, вона знає вчення церкви та таємницю Євхаристії краще, ніж усі інші діти.
Я знаю, мати навчила її.
Я думаю, вона може прийняти перше причастя.
Але їй лише 6 років.
Це не має значення, я візьму на себе відповідальність, якщо хочете.
Добре, тоді йди і скажи своїй мамі, що завтра ти приймеш своє перше святе причастя.
Так, дякую, отче Пеня.
Моїй радості не було меж. Я плескала в долоні від радості, бігла з усіх ніг, щоб повідомити цю радісну новину мамі, яка відразу почала готувати мене до сповіді.
Чудово!
Слава Богу! Якби я знав катехизм так само добре, як Люсія, то теж би був засмучений, якби я не міг прийняти першого причастя.
Я сподіваюся, що ми всі прийматимемо причастя з такою ж радістю, як Люсія, тому що ми приймаємо Ісуса, який хоче бути в нашому серці.
Вау, це правда, отче Луїсе? А як ми можемо краще підготуватися до прийняття Ісуса?
Ну, я думаю, ми можемо особливо зосередитись на деяких словах молитви «Отче наш», коли ми говоримо «Хліб наш насущний дай нам сьогодні».
Ми молимося перед причастям, чи не так?
Так, перед причастям на літургії ми читаємо молитву «Отче наш» і можемо особливо зосередитись на цих словах.
Добре, це досить просто.
Розумієте, на сповіді священик підбадьорив Люсію.
Донько моя, твоя душа – це храм Святого Духа. Бережи її завжди чистою, щоб він міг продовжувати свою божественну дію у ній.
Так, отче, я буду.
Схилившись на коліна у стіп Богоматері, попроси її з впевненістю взяти на опіку твоє серце і підготувати до прийняття її коханого возлюбленого сина, а його, щоб зберіг твоє серце для себе.
І Люсія слідувала його порадам протягом усього свого життя. Вона успішно прийняла перше причастя, а через кілька років присвятила своє серце Богові та Богоматері. Ставши монахинею і вірно виконуючи свою місію, проголошувала відданість непорочному серцю Марії. Сама Богоматір дала їй цю місію в одному зі своїх об'явлень.
Чи візьмеш ти нас на небеса?
Так, я скоро заберу Джасінту та Франциска, але ти залишишся тут трошки довше. Ісус хоче, щоб мене пізнали і полюбили через твоє життя. Він хоче встановити у світі посвяту моєму непорочному серцю. Я обіцяю спасіння будь-кому, хто прийме цю посвяту. Ці душі будуть милі Богові, як квіти, покладені мною для прикраси його трону.
Вау, неймовірно!
Ха-ха-ха, гаразд, бачите, після об'явлення троє дітей пастухів вирішили нікому нічого не розповідати. Але...
Але хтось розповів, вірно?
Так і сталося. Джасінта розповіла своїй матері, і невдовзі новина поширилась по всьому селі.
Бачиш, я ж знала, що ти скажеш.
Щось в глибині душі не дозволяло мені мовчати.
Ну, не плач. З цієї миті нікому не говори нічого з того, що сказала нам пані.
Я вже розповіла.
Що ти розказала?
Я сказала, що пані обіцяла взяти нас на небо.
І ти одразу це розповіла?
Пробач, я нікому більше нічого не скажу.
Люсія була вірна проханню Богоматері і зуміла зберегти таємницю, але їй довелося багато страждати.
Вона мала страждати, бо зберігала цю таємницю?
Так, сестра Люсія і описує це у своїх мемуарах.
Тим часом новини про цю подію поширились. Моя мама почала турбуватись і хотіла, щоб я будь-що зізналася, що те, що я сказала, було брехнею.
Перш ніж ти підеш з вівцями, зізнайся, що ти збрехала.
Але, мамо, я не можу цього сказати, бо це буде брехнею.
Мені не подобається, що люди вірять у те, що Богоматір явилась тобі. Яка брехня?
Але це ж правда.
Хочеш, я принесу віник?
Ні, будь ласка, не треба.
Добре, іди зараз випасати овець, але добре подумай над моїми словами. Увечері, коли ти повернешся, розкажеш усім, що ти збрехала.
Але...
Я ніколи не дозволяла своїм дітям брехати, і я не зазнаю такого.
Люсія, в чому річ?
Моя мама хоче, щоб я сказала, що я збрехала. Як я можу це сказати?
Бачиш, ти сама винна. Чому ти це зробила?
Вибач, я вчинила неправильно, але я більше ніколи нікому нічого не скажу.
Бідна Джасінта, вона була дуже засмучена.
Так, але дуже скоро новина поширилась по всьому регіону, і громадянська влада захотіла дізнатися, що Богоматір сказала дітям.
Вони хотіли, щоб діти розповіли їм про таємницю?
Ну, насправді, це не стосовно таємниці. Просто діти вирішили нікому не казати про об'явлення, тому вони постали перед громадянською владою Оурема.
Як страшно!
Так, батько Люсії, батько Франциска та Джасінти отримали листа від влади, в якому говорилося, що вони повинні привести своїх дітей до суду для допиту.
Я отримав цього листа, щоб моя дочка Люсія завтра вирушила до Оурема для бесіди з владою.
Я теж отримав листа, але мої Франциско та Джасинта не поїдуть. Мені не треба брати до суду двох дітей, які не можуть нести відповідальності за вчинки. Крім того, вони не зможуть пройти весь шлях до Оурема.
Я беру Люсію, вона може розібратися з ними. Я нічого не розумію у цьому.
Потім вони скористались нагодою, щоб нас добряче налякати.
Завтра, коли ти поїдеш в Оурем, ти можеш сказати їм, що це велика брехня, велика превелика брехня. Якщо ти цього не зробиш, просто почекай і подивися, яке покарання ти отримаєш.
Вони можуть посадити мене до в'язниці?
Так.
Ні, ні, тільки не це.
Наступного дня, коли ми проходили повз будинок мого дядька, батько трохи затримався, аби почекати на його. Я побігла до ліжка Джасінти, щоб попрощатися.
Прощай, Джасинто. Я не знаю, чи ми побачимось знову. Вони можуть вбити мене або назавжди ув'язнити.
Якщо вони вб'ють тебе, скажи їм, що ми з Франциском теж такі, як ти, і хочемо померти разом з тобою. А зараз я з Франциском йду до колодязя, щоб ревно молитися за тебе.
Оце так. І вони її вбили?
Як вони могли її вбити?
Я не знаю.
Хіба не бачиш, що вона написала свої мемуари, коли виросла?
Ха-ха-ха.
Точно.
Так, але вона мала важкі часи. Її двоюрідні брати Франциско і Джасінта пішли до колодця Лусії, щоб помолитися за неї, і вона залишилася там цілий день, доки не стемніло.
Привіт!
Ти тут? Твоя сестра прийшла по воду і сказала нам, що тебе вбили. Ми молилися і плакали за тебе.
Ну, як бачиш, я не вмерла.
Чудово, ми чекали найгіршого.
Люсі ніколи нічого не говорила попри тиск. Вона була вірна волі Богоматері зберігати в таємниці те, що вона говорила під час своїх об'явлень.
Знаєте що, отче Луїс? Мені також довелося бути вірною моїй подрузі Анні, коли Соня вкрала її щоденник.
У Анни вкрали щоденник? І що там було написано?
Я не знаю, я її не читала.
Ти не читала його, але хіба тобі не цікаво?
Це просто неправильно, от і все.
Яке це має значення?
Це має велике значення.
Привіт, Єво.
Привіт, Соня.
Вгадай, що у мене в руці?
Ну, на мою думку, це схоже на книгу.
Це щоденник Анни.
Правда? Ей, але це дуже погано. Ти вкрала його в неї.
Я позичила його. Дивись, вона каже тут про нас. Хочеш почитати?
Ми не повинні це читати.
Та гаразд, вона каже тут про тебе. Хіба тобі не цікаво?
Ну, звичайно, мені цікаво.
Ну тоді давай, читай, що вона про тебе пише. Ось побачиш, так смішно.
Ні, Соня, я закрию його і поверну їй.
А ти не збираєшся його читати? Я вже прочитала та...
Я сказала ні, і не слід його читати.
Дуже добре, Єво, ти вчинила правильно.
Так, я теж так думаю.
Звичайно, Енріке, щоденник – це дуже особиста річ і дуже неправильно красти його та читати.
Дуже добре, це показує, що ти добрий друг.
Отче Луїсе, а троє дітей-пастушків потрапили до в'язниці?
Так, потрапили, їх посадили разом із в'язнями.
Як страшно.
І що їм сказали ув'язнені?
Все, що вам потрібно зробити, це розповісти цей секрет директорові. Як тобі справа до того, що пані не хоче цього?
Ніколи, я краще помру.
Чи не хочеш помолитись вервицю з нами?
Я не знаю, як молитися на вервиці.
Це не має значення, роби, що можеш.
Будь ласка, пане, чи не могли б ви повісити цей медальйон Богоматері на стіну? Дякую, пане. А тепер давайте помолимось вервицю.
І ув'язнені молилися вервицю разом із дітьми-пастушками.
А ті, хто не знав, як молитись?
Так, а що робили ті, хто не знав, як молитися?
Вони мовчали на знак пошани до інших.
Оце так. Діти-пастушки справді були хоробрими. Я б хотіла б бути такою ж хороброю, як вони, коли йду до церкви зі своїми друзями. Ти хочеш помолитись вервицю?
Я не знаю, як правильно молитися.
Я теж.
Це не має значення, я покажу вам.
Дуже добре. Єво, це те, чого ми вчимося у дітей-пастушків із Фатіми. Розумієте, тоді сім'я Лусії переживала важкі часи.
Що з ними сталося?
Вони були досить убогими. Сім'я Люсії переживала велике лихоліття. Ось як сестра Люсія описує це у своїх мемуарах.
Моя бідна мати була занурена в глибоку гіркоту, і коли вона, і мій брат, і я збирались ввечері вдома, чекаючи батька на вечерю, моя мати, бачачи порожні місця інших дочок, що вийшли заміж, говорила з великим сумом.
Господи, куди поділась вся радість цього будинку?
Тоді вона згадала слова ангела: «Насамперед приймай і переноси з покірністю страждання, які тобі пошле Господь».
Тоді я направилась до колодязя, щоб не погіршувати страждання матері своїми власними. Там, стоячи на колінах, схиливши лице до землі, я змішала свої сльози з його водою і принесла свої страждання Богові. Мати і сестри продовжували ставитись до мене з презирством, що мене дуже зачіпало і ранило мене не менше, ніж образи. Потім настало 13 червня, і ми вирушили до Кова да Ірії, як нам сказала Богородиця. Всі ці люди пішли за нами, ставлячи нам тисячу запитань. У той день мені було дуже гірко. Я бачила свою засмучену матір, яка хотіла будь-що примусити мене зізнатися в брехні.
Мені завжди вдавалося змусити своїх дітей говорити правду, а тепер я маю дозволити своїй молодшій вийти сухою із води? Якби це була дрібниця, але така брехня, щоб обдурити стільки людей. Це залежить тільки від тебе. Або ти скажеш правду цим людям і визнаєш, що збрехала, або я замкну тебе в кімнаті, де ти не побачиш світло. З усіма цими проблемами мені найменше потрібне щось подібне.
Мої сестри стали на бік матері, а мене оточувала атмосфера зневаги та глузування.
Або ти визнаєш, що збрехала, або ми всі тебе покараємо. Ми втомились від такої кількості брехні. Те, що ти робиш, дуже серйозно, Люсія.
Я згадала старі часи і запитала себе, де вся та любов і прихильність, яку моя сім'я виявляла до мене ще недавно, і єдиним моїм полегшенням були сльози, які я проливала перед Богом, приносячи йому свою жертву.
Бідолашна Люсія, вона, мабуть, відчувала себе жахливо.
Так, з розбещеної дитини вона перетворилася на зневажену.
Ну так, їй було дуже тяжко, але Богородиця втішала її.
Того дня Богородиця, ніби здогадавшись, що зі мною щось не так, на додаток до того, що я вже розповідала, сказала мені.
Чи багато ти страждаєш? Не сумуй, я ніколи не залишу тебе. Моє непорочне серце буде твоїм притулком і дорогою, яка приведе тебе до Бога.
Як добре, що Богородиця втішила її, бідна Люсія.
Джасінта також втішила її.
Люсія, не плач. Це мають бути жертви, які, за словами ангела, надійшла нам Бог. Тому твої страждання повинні навернути грішників до нього і спокутувати їхні гріхи.
На другий день парафіяльний священик викликав Люсію, Франциска та Джасінту, щоб допитати їх. Сестри Люсії намагалися залякати її, що вона сказала йому правду, але Люсія, Франциско чи Джасінта нічого не сказали.
То ви збираєтесь говорити з парафіяльним священником, так? Ну ти можеш сказати йому, що все це велика брехня, і що ти шкодуєш про те, що збрехала всьому селі.
Ми цього не можемо сказати.
О, ні! Ми з мамою покараємо тебе, і ти скоро засвоїш урок таким чином. Ми змусимо тебе зізнатись у скоєному за допомогою батога чи пряника.
Моя бідна мама все більше і більше засмучувалась, коли побачила велику кількість людей, що наближались з усіх боків.
Ці бідні люди йдуть, обурені дитячою брехнею, і я не знаю, що робити, щоб змусити їх побачити правду.
Ха-ха-ха. Цим трьом маленьким брехунам вдалося обдурити все село. Бідолашні люди, вони вірять усьому, що кажуть три маленькі дитини.
Це так сумно, що всіх цих людей обманом змусили приїхати до Кова да Ірії.
Марія Роза, що ви думаєте про містичні об'явлення вашої дочки?
Я не знаю. Я думаю, що це не більше, ніж брехня, яка обдурила півсвіту.
Не говоріть це занадто голосно, тому що хтось може бути здатний вбити її. Я думаю, що є хтось, хто не дуже її шанує.
Вони справді хотіли їх вбити?
Дехто хотів.
Оце так. Вони повинні були бути дуже сильними та хоробрими.
Ну так, трьом дітям-пастушкам вдалося зберегти таємницю об'явлень, незважаючи на погрози. Але їм також удалося стати сильними завдяки духовному проводу. У вересні 1917 року Люсія розмовляла зі своїм першим духовним наставником отцем Формігау. Ось як вона описує це.
Він мені дуже подобався, тому що багато говорив зі мною про життя в чеснотах і навчав мене їх практикувати. Він показав мені фотографію святої Агнеси і розповів про її мучеництво, і закликав мене наслідувати її. Священник продовжував приходити туди щомісяця, щоб розпитувати мене, після чого завжди давав мені добрі поради, які приносили мені духовну користь. Якось він і сказав мені.
Твій обов'язок – любити Господа за всі ласки та особливі дари, які Він тобі уділяє.
Ця фраза так глибоко засіла в моїй душі, що після цього у мене з'явилась звичка постійно говорити Господові: Боже мій, я люблю тебе, вдячна за ласки, якими ти мене обдарував.
Знаєте що, отче Луїсе, я хочу отримати духовні настанови, як Люсія.
Чудова ідея!
Так, Джозефе, у мене вже є духовний провідник отець Луїс, який є нашим парафіяльним священником.
Добре, але як відбувається духовний провід?
Це передбачає часті бесіди зі священником і розповіді йому про те, що нас непокоїть, що він міг допомогти нам у нашому духовному житті.
Що ж, думаю, я зможу це розпочати.
Отче Луїсе, а що робила Лусія після об'явлень?
Ну, незабаром після об'явлень Франциско та Джасінта померли.
Вірно, ми читали про це у мемуарах сестри Люсії.
Пізніше, коли Люсії було 14 років, вона почала відвідувати школу сестер Доротеї у місті Вілар, недалеко від порту, а через кілька років стала монахинею.
І вона була монахинею все своє життя?
Так, так і було.
І вона ніколи не покидала монастир?
Ну іноді вона покидала монастир, але не дуже часто.
Хіба Богоматір ніколи не являлася їй знову?
Ну, так, Богоматір явилася, щоб попросити її поширити відданість її непорочному серцю по всьому світу. Ви зрозумієте?
Одного разу під час молитви в каплиці монастиря Понтеведра в 1925 році Богоматір явилася їй з немовлям Ісусом.
Співчувай серцю Твоєї Пресвятої Матері, вкритому шипами, якими невдячні люди пронизують його кожну мить, і немає нікого, хто б вчинив спокутування, щоб забрати їх.
Дивися, дочко моя, на моє серце, оточене шипами, які невдячні люди пронизують мене кожну мить своїми богохульствами та невдячністю. Хоча б ти спробуй втішити мене і оголоси від мого імені, що я обіцяю допомогти в момент смерті всіма милостями, необхідними для спасіння всім, хто в першу суботу 5 місяців поспіль прийме таїнство сповіді, прийме святе причастя, прочитає 5 десятків вервиці і перебуватиме зі мною на 15 хвилин, розмірковуючи над 15 таємницями вервиці з наміром відшкодувати біль, завданий моєму непорочному серцю.
І це було послання, яке дала Богородиця сестрі Люсії, і яке вона передала всьому світу. Так розпочалася посвята перших субот місяця.
Це дуже гарна посвята, яку ми теж можемо здійснювати.
Вірно, Христино, це чудова ідея.
Отче Луїсе, а як померла сестра Люсія?
Ну, вона померла у 2005 році у віці 97 років, і її тіло поховано у базиліці в святилищі Фатіми разом з її двоюрідним братом і сестрою Франциском та Джасінтою.
Правильно, адже вона завжди була дуже близька з ними, чи не так?
Так, і чого ми можемо навчитися у Люсії?
Ми можемо навчитися бути вірними Богові.
Так, бути вірними місії, яку Бог дав нам.
Зачекайте, у нас також є місія?
Звісно.
Від Бога?
Саме так.
Вау, як дивовижно!
Вау, неймовірно!
Ну, ми маємо бути святими, що означає глибоко любити Бога та інших.
Цьому ми вчимося у Люсії, правда?
Вірно, ми вчимося бути вірними, що Бог і хоче від нас.
Добре, друзі, ми добігли кінця програми і повинні попрощатись.
Саме так. Побачимось наступного разу. Па-па!
Па-па!